Слава Україні! Ось у нас у Ясне є ще такий коник. Зараз чоловік виведе на двір. А йду хомут з нею трохи. Я тут у чоловіка такий хомут. Креш сильний, підхвостина сильна. Все сильне. Чоловік газда від того. Вон це моцні. Він файний. Гоу-гоу. Гоу. Конає 5 років. Гоу-гоу. Гоу. Знаєш, як кінь файний. Ой, о.
Ого. А той Василь десь вашу кобилу знімав, не в TikTok?
Це знімав, ну.
Ну, мені десь попадала кобила в TikTok.
Хлопці таке собі.
Ну.
Конич такий.
Ну. Коник для їзди.
Так. Такий коник, такому.
Кантар файний цей на пашу. То ви де його купили, цей кантар на пашу?
Кантар? Я виписав, десь виписав плюс, виписав, у мене ще один є.
А, ну.
На кантарі.
Такі на пашу якраз, а не. То не продається чи продається?
Продавався за підкову. Я не знаю, якби файний був клієнт, то таке діло. Але то треба файного клієнта.
Так, то треба файного клієнта.
Кінь лісовий, кінь у лісі. Вообще. Супер коник.
Ну. Ціна договірна.
Так. Супер коник.
Номер може в описі лишу, як дасте номер.
Так.
Бджоли. Я люблю жовті. О. Ну, закриєш? У. Віз моцний. У.
Оу, кінь, оу. Оу, шинку, гоу.
Віз не продаєте?
Ай, віз, хлопці.
Віз сила. У мене я того штири вже. Я собі наварив того, що може ще б їм продав пару. Все, кінь пішов на місце.
Є.
Діле. О.
Коник файний. Коневі ще як добре їсти, то сіно і вода.
Так.
Він би ся поправив.
Нам їхати.
Так.
О.
Та й ми свої не годуємо лише сіно і вода. Лиш свічку без вівса.
Достань.
За їх роботу, що десь поїду, то стане сіна і води.
Достань. Хоч ти як пан. Таке таке, що вже такого нема.
То добре, як таке. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Бере за ноги.